Знаходиться поруч з вами і сказали: дякую, що ти сьогодні поруч. Скажіть, скажіть, не стидайтеся. Дякую, що ти сьогодні поруч. І я говорю це не про того сусіда, який сидить рядом з вами. Можливо, ви подумали, що я говорю про це, але я сьогодні хочу говорити про когось іншого, хто сьогодні поруч рядом з кожним з нас. В Євангелії від Матвія, в двадцять восьмому розділі, в дев'ятнадцятому і двадцятому вірші написані такі слова. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповідав. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ми всі пам'ятаємо ці слова Ісуса Христа, але сьогодні я хочу звернути вашу увагу саме на останнє речення в цьому місті. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. І в кінці Ісус сказав амінь. Да буде так. Бувають моменти, коли труднощі чи якісь нещастя в нашому житті е, починають тяготити наше життя. Проблеми стають нестерпними. Ми інколи забуваємо про те, що колись нам було добре, і ми починаємо думати про те, що Бог залишив кожного з нас. Що Бог забув про нас. І дуже часто лунає останнім часом запитання, а де Бог? Я це запитання чую від людей в світі, я це запитання чую, на жаль, і від людей, які є е, дітьми Божими. Це запитання виникає в багатьох. Де Бог? Чому Бог не вийшов на зустріч з нами? Чому Бог не допомагає нам в тому, через що ми переходимо? І це запитання, воно дуже часто турбує кожного з нас. Але Слово Боже говорить про те, що Бог завжди поряд. І тому сьогодні тема моєї проповіді звучить так. Покличте до того, хто завжди поруч. Покличте до того, хто завжди поруч, тому що Господь знаходиться поруч з нами. І ми, не бачачи Його і не знаючи, що Він рядом з нами, тільки таким чином самі відштовхуємо Його. Тому що Він сказав, я завжди з вами. В Слові Божому написано, що де двоє чи троє збираються в ім'я моє, де Він знаходиться? Він знаходиться серед нас. Саме тому сьогодні я і сказав, зверніться до того, хто поруч, і скажіть, дякую, що ти поруч. Дякую, що ти поруч сьогодні з кожним з нас. Ти нікого з нас не залишив. Сьогодні Господь рядом з нами. Він сьогодні сидить з вами на, на, на цій лавці. І він так само, як і ви сьогодні, хоче навчати вас чомусь, щоб ви могли е, чогось навчитися від нього. Тому що Господь прямо зараз серед нас.
Він так обіцяв, і він тримає слово, своє слово. Я ще не зустрічав ні одного випадку, коли Господь не дотримався би свого слова. І це останні слова, які сказав Ісус Христос, коли Він відправлявся на небо, що Він залишиться рядом з нами і не залишить нікого з нас. І тому ці слова надії сьогодні я хочу нагадати вам. Я не хочу вас чогось навчити, тому що ці слова зрозумілі для кожного з вас. Ви всі їх знаєте. Але я сьогодні хочу вам їх нагадати, тому що це є слова надії. І якщо когось з вас сьогодні момент, коли ви переходите через те, що у вас якесь є певне розочарування, можливо, ви перестали чути голос Бога, можливо, вам здається, що Бог вас не чує, чи Він про вас забув, Він пам'ятає про вашого брата чи сестру. Ви чуєте свідчення, як Бог діє в житті когось іншого, але чомусь в вашому житті ви його не помічаєте. Сьогодні я хочу вам нагадати, Бог завжди поруч з вами. Він не тільки поруч з пастором, чи він не тільки поруч з єпископом, чи з якимось служителем. Ні. Він завжди поруч з вами. Він ніколи не залишав вас. І саме тому ми навіть не можемо уникнути його присутності в нашому житті. Навіть якби ми хотіли, щоб Господь не був поруч з нами, нас це не вийде. Тому що в Псалмі сто тридцять восьмому, в іншому перекладі сто тридцять дев'ятому, сьомому і десятому вірші написано: «Куди я від духа твого піду, і куди я втечу від твого лиця? Якщо я на небо зійду, то й ти там. Або постелюся в Шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя і там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя». Тобто, як навіть якщо б ми захотіли самі відлучитися від Бога, ми цього не зможемо зробити. Чому? Тому що Він всюди. Він і на небі, Він і на землі, Він навіть в Шеолі, і куди б ми не пішли, Він всюди є. Він всюди присутній і там, де будемо ми. Сьогодні я хочу нагадати вам одну біблійну історію. І, на прикладі цієї історії я хочу е, е, розказати про те, як Бог діє і як Бог є присутнім в житті е, людей, які ходять разом з ним. Я сьогодні розкажу вам історію про двох братів. Це біблійна історія. Е, жили-були два брати. Звали їх як Ісав і Яків. Вони були близнюками, але і були деякі відмінності в кожного з них. В Буття, в двадцять п'ятому розділі, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірш написані такі слова. «І виросли хлопці. І став Ісав чоловіком, що знався на, е, е, на ловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська йому смакувала, а Ревека полюбила Якова». Яків не був прикладом порядності з точки зору людських відмінностей. Ми знаємо, що він був дуже, доволі хитрою людиною.
Ісав, навпаки, він був людиною прямолінійною, він що говорив, то й думав, да? що, що, що думав, то й робив. І фактично він е, був е, прикладом мужності і, як би зараз сказали, прикладом чоловічності. Да? На той час він був прикладом таким, який має бути чоловік сильний, прямий, той, хто дотримується свого слова, той, хто завжди е, виконує свої обіцянки, гарний добитчик, тому що він приносив здобич додому, е, е, полював. І фактично він подобався жінкам. Ми бачимо навіть на той момент, що е, він неодноразово був одружений. І був його брат Яків, який був хитруном по житті, по життю, по життю, да? Був мирною людиною, любив сидіти в наметах. Е, сьогодні би сказали, що він є маменькин синочок. Да? Тобто він фактично сидів в мами під крильцем і е, тихо нічим не займався. Ми не бачимо е, в Біблії е, нічого такого, чим би займався е, Яків. Тільки одна згадка, що він сидів в наметах. І бачимо навіть в одному місці, да, коли е, Ісав продав е, своє первородство, він за що його продав? За чечевичну похлебку. А хто її приготував? Яків. Тобто Яків любив сидіти на кухні, там, де його мама, і фактично займався жіночими справами. Якщо подивитися з точки зору е, логіки, то е, е, практично дійсності прям, е, прямим спадкоємцем е, Ісака був Ісав, і саме тому е, Ісаку він не подобався. Він був йому до вподоби, тому що він в ньому бачив мужчину, да, він бачив в ньому добичка і той, хто може продовжити рід. А, Іса, а Яків був такий мирний, тихенький і сидів на кухні, нічим не займався. Але була і ще одна відмінність між ними. Е, я, Яків, незважаючи на те, що він був не зовсім порядний з точки зору людської логіки, однак він все ж таки мав певну тягу. І тягу він мав до Божих благословінь. Він хотів отримати те, що було в Ісава. Не мужність, не силу, не вміння ловити звірів чи, чи щось інше, не вміння подобатися людям, або щось інше таке, що іменно по, по людським міркам. А йому хотілося отримати те, що Ісав мав по праву народження, а саме первородство і Боже благословіння, яке належало йому. Тобто Яків тягнувся до Божого. Ісав, навпаки, нехтував цим, він був в деякій мірі гордовитий, самовпевнений, тому що він був сильний, здоровий, все йому вдавалося, і в деякій мірі він все своє життя розраховував тільки сам на себе. Про Бога він не думав взагалі. І бачимо, що одного разу Яків схитрував і отримав первородство. Другого разу Яків схитрував, вже змовившися з мамою, тому що це стало складніше, і отримав благословіння батька.
І тут відбулося дещо, чого Яків в деякій мірі, можливо, і не очікував в своєму житті. Відбулося те, що Ісав зненавидів брата. Він захотів його вбити. І мама, дбаючи про свого сина, відправляє його до свого брата. Вона підходить до Ісаака і каже йому так, е, такі слова, що треба відправитися в дім мого брата, тому що мені не подобаються жінки, яких понабирав Ісав. Да? Тобто всюди ходять іноплем'янки, да? А я хочу бачити кого, якесь рідне обличчя. І необхідно Якова відправити одружуватися до мого брата. Таким чином, врятувати його від е, злоби брата, який поклявся, те, що він його вб'є, як тільки батько закриє е, свої очі. І от Яків, який просидів все своє життя, як то кажуть, на лавці, в наметах, змушений був відправитися в тяжку дорогу. Я не знаю, що Яків переживав в цей момент у своєму серці. Я не знаю, які в нього були пережиття, чи молився він, чи спілкувався. Але це був дуже важкий і переломний момент в його житті. Дуже часто, коли ми згадуємо цю історію, в мене, наприклад, да, завжди Яків асоціювався з юнаком. Але сьогодні, готуючись до цієї проповіді, я звернув одну увагу, що Яків не був юнаком. В цей момент, коли він відправився в цю подорож, йому вже було далеко за сорок. Тобто він вже був зрілою мужчиною. Тобто він все життя, понад сорок років, ви розумієте, да? Просидів в мами під спідницею, да? І сьогодні він був змушений йти один через пустелю. Е, в Буття двадцять вісім, одинадцятий вірш написано таке місце. І натрапив, і натрапив він був на одне місце, і ночував там, бо сонце зайшло було, і взяв він з каменя е, того місця і поклав його в голову, і ліг він на тому місці. Ми бачимо, що е, Яків не відправився з якоюсь помпою, да, в цю подорож. Він втікав. І втікав, скажімо так, доволі неблагополучними місцями. Він переживав. І, можливо, в ці моменти він молився до Бога і він звертався, де ж Бог, який е, обіцяв завжди бути разом з його сім'єю. Точніше, він обіцяв бути разом з його батьком. І він, звертаючись до Бога, він шука, почав, почав його шукати. І ми читаємо далі цікаве місця. Читаємо далі в Буття двадцять восьмий, вже дванадцятий вірш, дещо відкривається інше. І снилося йому, ось драбина, поставлена на землю, і верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили і сходили по ній.
І ото Господь став на ній і промовив: «Я Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісаака, земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм. І буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню я, що я сказав тобі. І прокинувся Яків зо свого сну та й сказав: дійсно Господь перебуває на цьому місці, а я того і не знав. Як часто в нашому житті ми не знаємо, що Господь є поруч з нами. Здається нам, ми самі. Здається нам, ми, Бог мовчить. Здається нам, що Бог не звертається до нас, але Бог завжди з нами. Просто ми цього не знаємо. Просто ми цього не знаємо, але Він завжди рядом з нами. Тому що Він так сказав, і, і Його слово, воно є е, постійними. Ми бачимо із життя Якова. До цього моменту, поки він не відправився в цю подорож, його життя було безбарвним. Ми взагалі не зустрічаємо місця, де би він звертався до Бога, чи він молився, чи він е, приносив якісь жертви. Але після цього випадку, коли він довідався, що Господь знаходиться поряд з ним, і він не просто знаходиться поряд з ним, а він ще й пообіцяв, що він його ніколи не залишить, він на цьому місці поставив того каменя, на якому лежав, і зробив з нього жертовника. З цього місця ми бачимо зовсім іншого Якова. Яків змінився. Він почав служити Богові. Він дав Богові обіцянку, що він, якщо Бог його не залишить, тільки якщо Бог його не залишить, нічого іншого він більше в нього не просив. Він буде йому служити. І Яків дотримав свого слова. Ми бачимо, що Яків не дотримав свого слова по відношенню до людей, але він дотримав свого слова такого, те, яке він сказав Богові. І він змінився. І змінився він тому, що Бог був поруч з ним. Після того ми бачимо вже життя Якова. Ми бачимо, що Яків е, став помітною людиною. Лаван помітив в, Яко, в Якові що? Що Бог з е, Яковом. Чому він не хотів його відпускати від себе? Саме по тій причині, тому що він бачив Бога поряд з Яковом. Сьогодні я хочу, щоб ви подивилися самі на себе і подивилися на те, що оточує вас. Бог поряд з вами.
І саме це повинні бачити люди цього світу. Саме це повинні бачити люди, які ходять поряд з вами. Вони не повинні бачити вас, вони повинні бачити того, хто знаходиться рядом з вами. Дуже часто ми не, не, не знаємо про його присутність тому, що ми не маємо з ним спілкування. Яким чином ми можемо мати, е, знати про те, що Господь знаходиться рядом з нами? Тоді, коли ми маємо з ним спілкування. Тоді, коли ми чуємо Його голос і ми бачимо Його. Ми бачимо, що Господь дуже часто появляється в такі моменти, коли ми цього менше всього чекаємо. Біблія говорить нам про те, що Бог дуже часто зустрічає, доганяє людей в дорозі. Ми бачимо це з Мойсеєм, тоді, коли він зустрівся йому в пустелі, в вогні куща. Ми бачимо це з Яковом, да, тоді, коли він йому зустрівся так само в пустелі, коли він лежав на, на камені і, і, і спав. Ми бачимо це Савл, який е, йшов по дорозі в Дамаск, і Господь зустрівся йому по дорозі. Ми бачимо Йону, до якого Бог говорив аж в чреві кита. Бог з'являється до нас в різні моменти. Менше, коли ми всього цього менше чекаємо. Але Він хоче мати з нами спілкування повсякчас. В ті моменти, коли Він з'являється, зазвичай щось трапляється. Він проявляє себе, тому що ми потребуємо Його присутності. Він проявляє себе, як той, хто турбує, турбується про кожного з нас. І ми дуже часто прикликаємо ім'я Господнє тоді, коли нам це необхідно. Ми звертаємося до Нього тоді, коли нам щось необхідно. Павло, коли він проповідував філософам в Афінах, в Ареопазі, він сказав такі слова. В Діях сімнадцятий розділ, двадцять шостий і двадцять восьмий вірш. «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслень, окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас». Він недалеко від кожного з нас. Апостол Павло, навчаючи язичників, говорить їм про те, що навіть від них Бог недалеко. Навіть від них Бог не, не відвернувся, навіть від них Бог не, не, не залишає. Просто вони цього не знають. Але ми покликані Богом. Ми ті, хто почув Його голос. Ми ті, хто знають Його. Ми ті, хто його, називається Його дітьми.
Ми ті, хто повинні знати Його особисто. І Він сьогодні, зараз є тут з кожним з нас. Нікого Він не залишив. В Євангелії від Іоанна, в четвертому розділі, в двадцять третьому вірші написано, і ці слова сказав Ісус Христос. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомольці правдиві вклоняться будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомольців. Коли в нього виник спі-, е, розмова з жінкою біля криниці, і яка, яка його спиталася, щоб він розрішив спір між іудеями і, і, і самарянами, де правильно е, е, славити Бога і де являється Господь, Господь сказав ці слова, що справжні поклонники будуть поклонятися в дусі і істині. Чому? Тому що для справжніх поклонників не потрібно шукати якесь окреме місце. Справжні поклонники знають, що Бог завжди поряд. Не треба шукати якогось визначеного місця для того, щоб відчути Божу присутність. Не треба приходити в храм. Не треба приходити ще до як-, до якихось ікон чи до, до якихось ідолів для того, щоб відчути Божу присутність. Чому? Тому що справжні поклонники знають, що Господь завжди поряд. І якщо ми хочемо йому поклонитися, нам для цього немає необхідності шукати якесь спеціальне місце. Ми це можемо зробити кожен день, кожну мить, кожну хвилину нашого життя. Що для цього необхідно мати? Всього лиш навсього серце, яке прагне. Господь шукає людей, які прагнуть Його, прагнуть спілкування, прагнуть єдності, прагнуть можливості бути рядом з Ним і почути Його голос. Він хоче нам відкритися. Ви вірите в це? Він хоче нам відкриватися, Він хоче нам багато чого розказати, але ми самі не слухаємо Його. В Єремії в тридцять третьому розділі, третьому вірші написано: «Покликай до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, до чого, чого ти не знаєш». Господь каже: покликуй. Все, що нам необхідно, це просто покликати до Нього. Ми інколи сприймаємо ці слова буквально і починаємо говорити, кричати дуже голосно. Особливо в ті моменти, коли нам щось потрібно. Боже, хіба ти не чуєш? Хіба ти не бачиш? Ось я покликую, ось я маю нужду, ось я кажу до тебе. Сьогодні я хочу спитатися кожного з вас, про що ви молитеся тоді, коли ви звертаєтеся до Бога? З чого складаються ваші молитви? З прохань, з подяк чи ще з чогось?
Сьогодні я вам хочу розказати приклад, який відбувається в моєму житті. Е, в мене є дочка Вікторія, мабуть, її всі знаєте. Да? От. І дуже часто вона приходить на кухню, особливо, коли ми сидимо з дружиною, да, в телефонах. Ну, вечором завжди, ми ж, вдень у нас немає часу, да, ми відкриваємо телефон, всі новини, і ми мусимо все переглянути за пару годин, все, що відбулося за цілий день. Я бачу, всі посміхаються, я так поняв, всі подібні. Да? І ось приходить Вікторія на кухню і каже такі слова. Поставте свої телефони, я хочу з вами спілкуватися. Вона привертає себе до себе свою увагу. І ми хочемо чи не хочемо, да, ми телефони ці відкладаємо. Чому? Тому що дитина хоче спілкування. Але я помітив ще одну цікаву закономірність. Якщо Вікторія сама телефон не відкладає, а тримає його в руці, але каже, щоб ми відклали, тому що вона хоче з нами спілкуватися, це означає одне – вона чогось хоче. Зараз це спілкування закінчиться тим, що вона скаже свою потребу, яку ми маємо їй задовільнити. І якщо вона приходить на кухню сама без телефону і каже, щоб ми телефон не залишили, це означає, що вона в дійсності хоче з нами просто спілкуватися. До чого я веду? Дуже часто ми, звертаючись до Бога, привертаємо Його увагу до себе. Кажемо, Боже, почуй нас. Ти бачиш, в якій я нужді. Ти бачиш, через що я переходжу, ти бачиш, що мені потрібно, але ми не готові відкласти свої телефони. Ми не готові відкласти і звернути свою увагу е, до нього. Але тоді, коли ми відкладемо свої потреби, відкладемо те, чим ми живемо кожен день, і звернемося до Бога. Боже, я хочу з тобою спілкуватися. Просто я хочу тобі розказати, як пройшов сьогоднішній день. Сьогодні зранку я проснувся. І в мене закололо в боці. Але я сказав, зі мною Бог, і все буде добре. І я пішов на роботу. На роботі мені зустрілося багато різних людей, були цікаві зустрічі, були нецікаві зустрічі. Дехто там е, до мене звертався е, з допомогою, були деякі справи. І от сьогодні я розказую Богові весь той день, який прийшов перед моїм обличчям. Як ви думаєте, що відбудеться наступним кроком? Те, що відбувається в нас спілкування з нашою дитиною. Коли ми чуємо те, що вона розказує нам, ми починаємо дещо розказувати їй. Ми розказуємо їй приклади свого життя, через що ми переходили, якщо ми бачили, що дитина переходить через якісь випробування в школі там, чи ще щось, ми даємо їй поради, як через це перейти. Ми даємо їй поради, як, як позбутися тих недоліків, які в неї є, як досягнути тих успіхів, які їй необхідні.
Ми починаємо з нею спілкуватися. Ми розказуємо їй те, чого вона до того часу не знала. І саме про це говорив Господь, коли Він казав: «Покликай до мене». Це не означає, що просто голосно волай. Це не означає, що просто кричи до мене, і я почую тебе. Ні, Бог не глухий. Подумайте просто логічно, якби ми з вами сиділи за одним столом, сиділи собі так, мовчали, вроді би ні про що не говорили, то кожен займався своїм ділом, сиділи в телефоні, і вдруг хтось з вас згадав про те, що йому щось потрібно від іншого. Да? І він починає: «Алло! А ти знаєш, що мені це потрібно?» І починає кричати на весь голос. Яка реакція буде іншої сторони? Зразу хочеться задовольнити потребу, да? В деякій мірі е, ми ведемо себе так само і з Богом. Ми починаємо до нього волати тільки тоді, коли нам щось треба, а тоді, коли в нас все добре, ми займаємося своїми справами. Добре, що ти рядом з нами, добре, все добре, але спілкування ми е, цього не маємо. І в відповідності ми забуваємо про те, що він поряд. Тоді, коли ми його не чуємо, тоді, коли ми його не бачимо, тоді, коли ми з ним не спілкуємося, ми забуваємо, що хтось є поряд з нами. Тому що ми не маємо з ним ніякої єдності, ми не маємо з ним спілкування. І якщо ми цього не маємо, то відповідно і він так само не має можливості нас чогось навчити. Він хоче це зробити, але він не хоче це робити насильно. Він ж не буде бігати за нами і розказувати нам, зроби так, зроби так, зроби так. Але він, він хоче нам розказати свої плани на наше життя. Він хоче почути наші плани, і він хоче розказати свої. В нього є плани на наше життя. Ви бачите, як він спілкувався з мужами в Біблії, да? Він кожному з них розказав, чого він від них чекає і що їх чекає впереді. Тому що в нього є плани на кожного з нас, і він хоче цими планами поділитися з кожним з нас. І сьогодні я хочу, щоб ми покликали до нього. Сьогодні, щоб ми звернулися до нього так, як до батька, як до того, хто завжди поруч. Не просто до того, хто задовольняє наші потреби. Сьогодні я хочу, щоб ви звернулися до нього не з проханнями чи з подяками за задоволені прохання, а просто звернулися як до батька і розказали йому те, через що ви переживаєте. Можливо, вам потрібна якась наука, можливо, вам потрібна якась порада, він вам її дасть. Тому що він хоче дати цю пораду. В Єремії двадцять дев'ятому розділі дванадцятий-чотирнадцятий вірш написані такі слова. «І ви кликатиме до мене, і підете, і будете молитися мені, і я буду прислуховуватися до вас».
Він буде прислуховуватися до того, що ми йому будемо говорити. І будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Мало сказати, я просто хочу бачити Бога. Цього дійсно треба бажати. І коли ми будемо цього бажати, наступний вірш говорить, що зробить Господь. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь. І верну вас, і зберу вас зі всіх народів та зі всіх місць, куди б я вигнав був вас, говорить Господь, і верну вас до того місця, звідки вас був вигнав. Сьогодні мова не йдеться про повернення на, е, до Ізраїлю. Сьогодні йдеться мова про те, що Господь дасть себе знайти кожному. Якщо ми будемо бажати е, е, спілкування кожного з них. І тому сьогодні я закликаю вас до молитви. Давайте встанемо на наші ноги і звернемося до нашого батька, покличемо до нього. Для того, щоб він відкрився кожному з нас. Для того, щоб кожен з нас сьогодні почув його голос. Те, що він хоче нас навчити, а він нас хоче багатьом, багатому навчити. Він хоче нас навчати, він хоче нас укріпляти, він хоче нас підкріпляти, утішати. Тому що він нас утішитель. І для того, щоб він утішав нас, нам необхідно і деколи поплакатися. І тому давайте сьогодні прийдемо до його обличчя. І тепер дійсності подякуємо йому за те, що він поруч. Поруч сьогодні, був поруч вчора і буде поруч завтра. Він ніколи нас не залишить.